БАЙДЕН плює в обличчя Зеленському. Це не жарт. Насправді, друзі, насправді, відмова Байдена їхати в Швейцарію на саміт миру, який ініційований Україною, демонструє одне: плювати вони хотіли на Україну і українців. Для них головне їхні справи. Ну, збирати кошти в Голлівуді на свою передвиборчу кампанію, піаритися із голлівудськими зірками. Це ж набагато важливіше, чим мир в якійсь десь там Україні. Отже, Байден швидше за все не приїде, пропустить саміт миру, так званий, в Швейцарії. Чому так званий? Та тому, що миру після нього не буде. І Байден це розуміє. Бо не їде Китай, не запрошена Росія, яка є агресором і яку, власне, до миру мала б світове співтовариство примушувати. Цього немає. Байден і байденята чудово розуміють провальність цієї мирної ініціативи в Швейцарії. Тому і їхати туди не хочуть, щоб не брати на себе додатковий негатив. А що ж ми, українці? А ми, українці, маємо усвідомити, що е, жити потрібно своїми національними інтересами, а не інтересами Вашингтона, Москви, Пекіна, Брюсселя. Коли це зрозуміємо, коли зрозуміємо, що самостійність і суверенність – це благо, тоді зупинимо війну, принесемо мир на нашу землю, тоді станемо щасливими і заможними. А все інше – то від лукавого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!